Да, давайте разом.
Сьогодні відправка незвична з Могилева-Подільського. Вона буде на ось звідси, з будинку побуту Могилева-Подільського, де керує ним мати Богдани, яка була у нас в Ямполі, Сидоренко, Айдарівка. Вона знову зараз в ці часи в Айдарі. От ми відправляємо десь приблизно тут зібраний цим трудовим колективом великий вантаж, десь приблизно до 2 тонн. Ми сьогодні кілька разів цією моєю машиною обернемо на Нову пошту і по моєму промокоду так і відправимо звідси, з Могилева-Подільського. Тут і Саша Царенко допомагає. От Саша Царенко, відомий боєць Айдару. І ось мати Богдани. Отака сьогодні відправка. Слава Україні!